Друзі, слава Україні, всім великий-великий привіт. Друзі, значить, їду я на пошуки. Запросив мене мій товариш. Спустили один ставок і там, друзі, є Рим. Він там ходив вчора, йде туди сьогодні. От, і запросив мене, давно з ним планували зустрітися, але все ніяк не виходило. А це він приїхав в гості тут недалеко від мене. От, і вже вирішили точно зустрітися, так як на нейтральній території. От, майже біля мене, скажімо так. То вже вирішили, що 100% потрібно зустрітись. І я, друзі, їду до нього, щойно з ним говорив, він вже знайшов там фібулку. Кусочок фібулки, півдинарика. От. Поїдемо, друзі, попробуємо. Що знайду, обов'язково вам покажу. Гарного вам перегляду. Вмощуйтесь зручніше, я помчав, будуть знахідки, буду показувати. Так, друзі, під'їхав вже до товариша. Гляньте, прям щойно-щойно був сигнал, дивіться, яка краса. Дивіться, друзі, амулет топорик. Цілесенький. Срібло, не... Да, срібло. Срібний, друзі, амулет топорик. Шикарно. Крутяк. Дві половинки динариків ще. І фібулка. Дві фібулки, да?
Да. Одна половинка один.
Шикарний, да, срібний, друзі. Клас. Вушко цілесеньке, абсолютно цілий. Шикарно знахідка. Знахідка бомба. Супер. Вітаємо і рухаємось. Глядачі мають знахідку, випала вже спиночка фібули, шматочок бронзи ще випав. І поки що все. До речі, я з квазаром на 25-й, товариш з Аською 250-ю. І, значить, дивіться. От просто гляньте, скільки кераміки. Дивіться. Які шматки. Ось, гляньте, ось. Просто ось. Кераміки всіяно, гляньте. Вся кераміка. Ото круть. Продовжуємо. І випала в мене четвертиночка динарика. Був би гарний, але на превеликий жаль, журбиночка. Але нічого, будемо шукати цілі. Дивіться, кераміки просто, дивіться, просто усіяно. Усіяно. Гляньте. Все в кераміці. І такі ніштяки. Продовжуємо. А, до речі, вчора товариш також амулет топорик срібний знайшов, і сьогодні ще один. Прикольно. Так, маємо знову спиночку фібули. Дивіться, які шматки кераміки. Гляньте. Та ти що? Просто капець.
Да. Отак, шукаємо. Друзі, дивіться, в товариша прясельце випало. Просто зверху лежало. І тільки сказав, що немає прясел поверху, бац, і зразу випало. Крутяк. Цілесеньке, ідеально, взагалі круте. Супер. Жодного сколу нема, дивіться. Ідеальне. Клас, вітаємо, рухаємось. Глядачів, товариша випав динарик. Бачимо, що він срібний, але, на жаль, він в таких окислах, що то просто капець. Ну, я думаю, відчиститься. Рельєф там, друзі, є. Рельєф видно. Дивіться, сюжет, видно, що хтось там сидить. От. Ну, блін, капець. В наростах капець, звісно. Продовжуємо. Глядачі, дивіться, в товариша ще один динарик і знову ж таки в плачевному стані, ну не знаю. Попробую, звичайно, його відчистити, але чи щось буде, чи не буде, невідомо. Вроді би срібний.
А що це таке, блядь, смішне?
Так. Шматочки попадають в гарному стані, а цілі чомусь всі такі плачевні. Рухаємось. Друзі, ви погляньте, яка в мене краса випала. Знову ж таки, це вже третій амулет-топорик тут. І дивіться, з кроновим колечком. Взагалі крутий, срібний, ідеальний. Жодного також зламу, сколу немає. Срібне колечко і срібний топорик. Просто супер. Знахідка, друзі, просто супер. Крутяк. Кайф. Отакий амулет-топорик. Рухаємось. Друзі, дивіться, в товариша спиночка фібули випала, просто лежала зверху, навіть її не копав. Ну так. Крутяк. Прикольно, звісно, ходити по спущеному ставочку, можна навіть знахідки не копати. Шикарно. Дуже красиво. Друзі, дивіться, значить, он був амулет-топорик з колечком. Буквально метр, сигнал, дивіться. Знову, друзі, срібний амулет-топорик і знову є колечко, але, на жаль, це розламане. Вже четвертий амулет-топорик буквально на, блін, проміжку там в 30-40 метрів. Шикарний цей також, дивіться, вушко ціле, взагалі ідеальний. Оце то да. Що ж це тут було? Топориків капець. Шикарно. Да, значить, мають бути ще якісь амулети. Будемо шукати. Так, глядачі, дивіться, в товариша випала пряга з язичком, все працює, бронзова. Дивіться, з якої глибини. Штик лопати. Ну, така пряжечка.
Шикарно. Рухаємось. Глядачі, був сигнал, дивіться, з однієї ямки 5 копійочок радянських ранніх, на жаль, року не видно, вбиті. Олов'яниста бронза. І, друзі, 10 копійочок, білончик, срібло, 1920 якийсь там рік. Срібло. Попробуємо відчистити вдома. Прикольно, з однієї ямки. Круто. Вчора товариш, до речі, знайшов тут кошельок. 6 монет царських, 4 мідних і 2 також срібних було. Прям кошельочок, правда, кожа згнила, а самі дужки ці бронзові від кошельочка залишились. Отак буває. Чудо ставок. Дивіться, он в тій було дві монетки, і ось рядишком 15 копійочок рамочник. Все в болоті, погано видно, ну показую вам монетка. Глядачі, дивіться, в товариша випав, дивіться, який красунчик, динарик Марка Аврелія. Срібло і нарешті в файному стані. Крутяк. Вітаємо. Дивіться, динарики вже. Це який вже сьогодні?
Це в мене третій цілий і дві половинки.
Четвертий? Чи який?
Ну, четвертинка і половинка.
Считайте, 5 динариків.
П'ятий.
Дві половинки і 3 цілих. Супер. Глядачі, був у мене сигнальчик, дивіться, випала спиночка фібули.
Багато зараз
В Роми дзвіночок. <laughs> Нормально. Рухаємось. Глядачі, дивіться, що в мене випало. Дивіться, яка краса, друзі. Цілесенька, навіть працює.
Це закривається.
Да, навіть працює, дивіться, цілесенька фібула. Та ти що? Бронза чи срібло? Вроді бронза. Да, зелена, бронза. Шикарна. Абсолютно цілесенька, дивіться, ти що? Кайф.
Вітаю.
Дякую, дякую. Вже місця на поличці нема куди їх складати. <laughs> Супер. Маємо знову спинку фібули. Дивіться, кераміка, кераміка. Теж кераміка. Вон кераміка. Ось кераміка. Ще ось шматок. І спиночка фібули. Таке болотце трохи, але нічого, можна миритися. Глядачі, є в мене чергова знахідка, дивіться. Знову ж спиночка фібули. Ось така. Нічого так. Піде, рухаємось.
Друзі, дивіться, у Роми випала срібна пряжечка. Дивіться, яка маленька, крута. З язичком, все ціленька, працює. Шикарно просто. Срібло. Ну, друзі, ставок взагалі радує. Круто. Таке поле не завжди знайдеш, щоб було стільки знахідок тут, а просто капець. Клас. Шикарнюче. Рухаємось. Глядачі, випав у мене динарик, <laughs> але, на жаль, стан у нього також такий плачевний. Не знаю, буде щось видно, не буде, як почищу. Ще й невідомо, чи це бронза, чи це срібло, тому що якесь воно щось незрозуміле, коротше. Ось такий. Глядачі, гляньте, дивіться, яка ручка від глечика. І дивіться, що випало. Дивіться, яка здоровенна спиночка фібули. Точніше, ціла фібула з голкою, з пружинкою. Оце да, оце да. Шикарно. Супер. Кераміка. Ось. Ось ще шмат. Класно. Рухаємось. Так, глядачі, завершили ми на сьогодні пошуки. Значить, в Роми, дивіться. Коротше, купа різних монет, радянських, різні куски бронзи. Коротше, отаке, пломба. Ну і з цікавого, така бронзова якась штучка. Фібулка, голка з пружинкою від фібули розкручена. Ось така спинка фібули з носиком, прикольно. Дві пряжечки, одна з них срібна. Файний динарик, амулет-топорик і, друзі, дві половинки і два отаких какаля, ну, можливо, відчистяться і будуть гарні. Отакий результат, взагалі круто. Ну і у мене дві цілих фібули. І раз, два, три, чотири, п'ять спинок, пряжка, оце якийсь динар, не динар. Що воно таке? Шматочок динарика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім радянських монет. Один з них білончик. От, два амулета топорика, вообще бомбелячих, просто бомбелячих. Два кусочка срібла, ну і також бонька там якась всяка. Коротше, блін, ставок порадував капець. Три амулети топорика, а загалом чотири. Вчора один ще. Супер, друзі, ну за це лайк обов'язково, підписка. Далі буде цікавіше. Тримаємось, все буде Україна.